Гарна новина, є робота. Цей чувак тримає вдома три сотні штук.
Він сліпий?
Це буде легко.
Усе нормально?
Вирубився сплячий красень.
Працюємо.
Цей будинок приховує таємницю.
Що за фігня?
Її побачить не кожен. Від режисера Феде Альвареса і продюсера Сема Реймі.
Валимо звідси, щось тут нечисто.
Боже, прошу.
Боже, Бога немає.
Не дихай з шостого жовтня у кіно.